Друзі, всім привіт! Мене звати Роман і ви на каналі Буддом проект. Ми з вами знову повернулися на об'єкт, де ми намагаємося максимально детально показати вам влаштування фундаменту будинку. Поїхали! В даному відео у нас об'єднані два окремі процеси. Це зворотня засипка і заливка монолітної плити підлоги першого поверху. Після монтажу фундаментних блоків була зроблена обмазочна гідроізоляція, поклеєний пінополістирол 50 мм на глибину промерзання. Далі це все захищається ось такою профілірованою мембраною. Потім засипається ґрунтом. Йде процес зворотньої засипки місцевим ґрунтом з ущільненням послойним з допомогою віброноги. Екскаватор підсипає, далі хлопці затрамбовують. В проєкті цього будинку плита підлоги заливається одночасно з монолітним поясом і працює як єдина конструкція. Видно, що в місцях, де плита опирається на несучі стіни, пов'язаний просторовий каркас, а там, де стін немає, йде арматурна сітка в один ярус. Залили плиту підлог на цьому об'єкті. І цією роботою ми закриваємо етап фундаментних робіт. Далі починаємо кладочні роботи.
З попередніх відео ви бачили, які етапи були при влаштуванні фундаменту. То спочатку був знятий родючий слой ґрунта, він заскладований. Далі були вириті траншеї під монолітну стрічку. Потім залита бетонна підготовка під стрічку, залита монолітна стрічка, змонтовані фундаментні блоки. Після монтажу фундаментних блоків була гідроізоляція і утеплення фундаменту. Після чого була виконана зворотня засипка і залита монолітна плита підлоги першого поверху.